Добрий день, шановні студенти! Ми продовжуємо вивчати тему принципи навчання. На минулому уроці ми з вами ознайомились з визначенням і тепер знаємо, що принципи навчання – це саме вихідні положення, які визначають зміст, організаційні форми, методи освітнього процесу відповідно до тих цілей, які поставив педагог. Ми з вами говорили про те, що принципи навчання почали складатися дуже давно, ще в первісному ладі були перші спроби надати принципи навчання через практику життя і наслідування старших поколінь. В античні часи давні філософи Платон, Аристотель, Квінтиліан зробили перші спроби узагальнити практику навчання і висунути свої принципи. Так, знайомий принцип, який висунув Сократ, а саме призначення учителя допомагати народитися думці в голові учня, ми використовуємо і по сей, сій день, по всякчас, тому що воно необхідно нам, коли ми активізуємо розумову діяльність. І такий метод називається сократична бесіда. Пам'ятаєте, ми говорили вже про це. У тринадцятому-чотирнадцятому столітті педагогіку розглядали як складну природознавства, вважали, що вона підкоряється законам біології. Принципи розкривають правила. До кожного принципа є правила, і ми також з вами про це говорили. Як цей принцип правильно втілювати в життя, щоб наше навчання було з вами продуктивним, прогресивним і давало свої плоди. Тобто правила – це регулятивні судження про конкретні дії учителя. Що повинен учитель робити на уроці?
І так, перший принцип – принцип науковості. Принцип науковості говорить про те, що ті знання, які ми даємо учням, повинні будуватися на науковій основі, на сучасних методах, практиках і наукових дослідженнях. Учні мають заучувати тільки достовірні факти. Ми також навчаємо учнів самостійної діяльності, самостійному пошуку інформації і самонавчанню. Тому, розкриваючи цей принцип, у нас існують такі правила. Перше. Повідомляти лише наукові знання. Показувати, як ці знання знайти, тобто шлях і засоби наукових пошуків. Ми проводимо з вами дослідження, досліди, експериментуємо. Ми інформуємо обов'язково про нові надбання науки і техніки, знайомимо дітей з науковою термінологією і залучаємо до доступних дослідів і експериментів. Дитина повинна бачити перспективи своєї роботи. Слідуючим принципом є принцип цілеспрямованості, цілісності у навчанні. Кожен викладач, плануючи заняття, плануючи урок, обов'язково ставить перед собою ціль, мету. У нас з вами триєдине ціле покладання. Ми, плануючи урок, обов'язково пишемо навчальні, розвивальні або формуючі і виховні завдання. Вимога цілеспрямованості, вона працює одночасно з вимогою єдності і цілісності навчання. Наше з вами завдання полягає в тому, щоб, використовуючи можливості предмета, який ми викладаємо, даючи дітям зміст навчання, тобто що ми, чому ми вчимо дітей на уроці, Ми отримали максимальний результат. Для того ми і ставимо мету, ціль. Наприклад, навчити дітей, дати поняття про, ознайомити дітей, розвивати у дітей мислення, розвивати аналіз, синтез, вміння синтезувати знання, виховувати у дітей моральні якості, вольові якості. Все це ми пишемо на початку уроку. Це можливо тільки тоді, коли навчання і розвиток, і виховання відбуваються в цілісній послідовності. Слідуючий принцип – це принцип систематичності і послідовності. Як ви вже бачите, один принцип витікає з іншого. Всі принципи у нас з вами взаємопов'язані. Не можна використовувати один якийсь принцип, не звертаючись до іншого. Не можна з вами е, починати урок, не поставивши мету, поставивши ціль. Не можна з вами, починаючи урок, не написати завдання, які стоять перед нами, методи, які будемо використовувати. Е, далі, урок не можна розпочати без планування. Ми обов'язково складаємо план. План на півріччя, на рік, ми складаємо план на кожен урок. Тому всі знання, які ми даємо дітям, є систематичними. Ми працюємо в системі, послідовно розкриваючи зміст навчання від простого до складного, від знайомого до незнайомого. Саме це зафіксовано в наших навчальних програмах, які ми складаємо для того, щоб знати, що ми будемо дітям розповідати на уроці. Саме це є в підручниках, які діти вивчають, бо вони складені за нашими програмами, за програмами предмету, який ми з вами викладаємо. Таким чином, принцип систематичності говорить про те, що всі уроки, всі заняття повинні проходити в системі. Не можна сьогодні провести урок, а потім зважаючи на якісь причини, сказати, що та ні, уроку не буде, все. Ми повинні пам'ятати, що у дітей пам'ять не сформована, мислення розвивається тільки, що у дітей увага яка. І тому ми обов'язково повинні з вами працювати систематично, кожного дня даючи матеріал. Якщо не будемо проводити, дитина просто забуде те, про що ми вчили. У дитини не складеться система. Ось пригадайте, коли ви часто хворієте, що відбувається? Ви пропустили декілька тем, і ви приходите, і вам вже складно наздогнати, а деякі діти бояться відповідати. Це і говорить про те, що втрачена система, система порушена. І це потім дуже сказується на навчальній діяльності. Тому обов'язково слідкуємо слідуючим правилам. Перше. Вивчаємо матеріал від близького до далекого, від того, що безпосередньо бачить дитина, має в своєму досвіді, а потім уже до загальних знань переходимо. Ми обов'язково актуалізуємо знання дітей, тобто задаємо питання, повертаємося до того, що діти знають про ту чи іншу тему, яку ви зараз будете розповідати. Це називається актуалізація. Ми перед новим матеріалом обов'язково задаємо декілька питань. Питаємо, що діти знають про той матеріал, який ви зараз будете викладати, про ту тему. І на основі цього вже розуміємо, чи дитина знає, про що будемо говорити, чи це для неї новий досвід. І від цього використовуємо різні методи. Новий матеріал вчимо обов'язково з наочністю, зі схемами, з опорними сигналами, комп'ютерами, тобто, щоб у дитини був дидактичний і наочний матеріал, який допомагає краще засвоїти знання. Матеріал не намагаємося дати великими порціями, а даємо його по логічно завершеним частинам. Так буде проще запам'ятати матеріал.
Обов'язково повертаємося до вже вивченого матеріалу. Для цього у нас існує опитування того матеріалу, який ми давали на минулому уроці. Починаючи урок, ми з вами обов'язково опитуємо, що ж діти вчили вдома. Чи пам'ятають вони те, що ми казали на минулому уроці? І потім тільки вже переходимо до наступного матеріалу. Бо, незважаючи на те, що всі знання ми даємо однаково, всі діти по-різному їх засвоюють. І ми про це з вами вже говорили, коли говорили про етапи процесу навчання, пам'ятаєте? Тому що у кожного своя нервова система, далі у кожного свій темперамент, у кожного свій по-своєму розвинута пам'ять, увага, уява. І <clears throat> кожен по-різному запам'ятовує матеріал. Одному треба багато разів повторити, а іншому достатньо один раз почути. І це треба враховувати. А коли ми розповідаємо з вами матеріал, то ми повинні пам'ятати, що запам'ятовувати дітям слід давати тільки суттєве. Не перевантажуємо несуттєвими знаннями. Вчимо дотримуватися системи в самостійній роботі. Обов'язково даємо домашні завдання. Це є наша самостійна робота, привчання до самостійної роботи. Знайти якийсь додатковий матеріал. Знайти і скласти якусь схему, якесь завдання виконати. І обов'язково вчимо, як це робити, як знаходити матеріал, як планувати свою роботу. І обов'язково діти повинні вести записи. Ми систематизуємо записи, щоб знання відкладалися у певній послідовності. Принцип свідомості і активності. Всі знання повинні запам'ятовуватися свідомо. Дитина повинна знати, про що йде мова на уроці. Взагалі, знання – це надбання в результаті самостійної діяльності. Чи на уроці ми даємо наукові поняття, розкриваємо мету навчальної діяльності, чи самостійній роботі дитина здобуває самостійні знання. Все це залежить від тих методів і прийомів, які ми Використовуємо в навчальній роботі. Існують такі принципи, правила, правила. Перше. Забезпечити розуміння учнями потреби в конкретних знаннях. Тобто обов'язково мотивуємо дітей. Для чого? Пояснюємо, для чого дитині треба знати цей матеріал. Чим він допоможе їй в наступному житті. Разом з тим ми формуємо з вами компетентності. Тобто знання, які даємо на уроці, дитина буде використовувати на практиці. Компетентність – це ті знання, які пригодяться дитині в практичному житті. Формуємо у дитини пізнавальні мотиви навчання. Залучаємо до активної пізнавальної діяльності. А для цього і проводимо з нею досліди, експерименти, даємо різні цікаві завдання з пошуку матеріалу і навіть задаємо прості питання. Питання активізують розумову діяльність дитини і обов'язково заставляють мислити. І ми з вами повинні пам'ятати, що кожен успіх дитини ми повинні заохочувати. Хваліть, більше хваліть своїх дітей, своїх учнів. Учні вчаться знаходити і відокремлювати в нашому матеріалі, який ми даємо на уроці. Головне – це теж шлях пізнання. Обов'язково ті знання, які ми дали на уроці, ми використовуємо в практичній діяльності. Вчителя фізкультури познайомили з спортивною грою. Це може бути волейбол, баскетбол, футбол, інші спортивні ігри. А потім у нас що йде? Гра. Вчителя музичного мистецтва або мистецтва взагалі познайомили з піснею, з таночком. І обов'язково діти співають, танцюють. Познайомили з творами художників, показали прийоми роботи над пейзажем, натюрмортом та іншим. Обов'язково відображаємо все це в діяльності. Все, що ми даємо, все, чому ми вчимо дітей, повинно відображатися в діяльності.
Враховуємо індивідуальні можливості. Я вже сказала, в роботі треба враховувати тип вищої нервової діяльності, чи сильний він, чи слабкий. Враховуємо темперамент. Ви знаєте, як запам'ятовувати? Ми багато разів говорили. Е, сангвініки, холерики. Ті швидко запам'ятовують знання, да? Але холерикам треба посидючість. Сангвініки дуже навчаємий тип, але їм буде нецікаво, якщо для них матеріал буде занадто легкий. Їм хочеться просуватися вперед. І це теж треба пам'ятати. Флегматики гарно запам'ятовують матеріал, але їм треба обов'язково декілька разів повторити, прочитати, закріпити. І меланхоліки, вони просто не можуть показати свої знання в силу того, що це слабкий тип вищої нервової діяльності. Тому ми з вами робимо все, щоб активізувати таку дитину, показати їй достоїнство, показати те, на що вона здатна, щоб її поважав колектив і щоб вона не боялася висловлювати свою думку. Обов'язково використовуємо інноваційні технології, такі як інтерактивні технології, де діти працюють в парами, працюють групами, працюють підгрупами, де вони не бояться в грі висловлювати свої думки, виконуючи вправи, вони обов'язково діляться своїми думками, своїми однолітками і висловлюють спільну думку. Все це дає змогу реалізувати цей принцип. Слідуючий принцип – це принцип наочності. Пам'ятаєте золоте правило дидактики? Один раз побачити, чим декілька разів почути. Саме принцип наочності лежить в основі закономірності процесу пізнання. Коли дитина бачить об'єкт, безпосередньо бачить, спостерігає об'єкт, в неї працюють всі органи відчуття. Це і очі дитина бачить, і слух дитина чує. Якщо є запах, то і нюх працює, і тактильні відчуття, дитина обов'язково доторкується до предмета. А може, якщо це їстівне щось, можна спробувати на вкус. Тому е, мислення дітей має конкретно образні прояви. Треба побачити предмет, щоб у дитини склався образ цього предмету. Тільки тоді вона буде знати, про що ми говоримо.
Використання наочності у навчанні сприяє поєднанню конкретного, те, що вона бачить безпосередньо, з абстрактним, раціонального з ірраціональним, теоретичних знань з практикою. Принцип наочності висунутий був Яном Амосом Коменським вперше, і він доказав, що тільки завдяки наочності, завдяки тому, що ми використовуємо з вами натуральні об'єкти, зображувальні об'єкти і схематичні об'єкти. Це картини, а це спостереження різні проводимо. Розглядаємо картини, ілюстрації, розглядаємо схеми, показуємо презентації, показуємо відео. Це все є у нас предмети, які допомагають нам цей принцип наочності реалізувати. Існують правила. Перше правило – наочність. Це не мета, а засіб досягнення мети на уроці. Щоб дитина щось запам'ятала, треба показати предмет. Слідуюче правило. Знаємо його змалечку. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Далі. Добирати наочність необхідно для проблемних ситуацій, бо і так перед дитиною стоїть проблема. Її краще вирішувати, якщо є наочність. Ми вчимо дітей під час показу наочності спостерігати, встановлювати зразки, зв'язки. Вводимо наочність поступово. Не можна зразу принести на заняття і виставити всі картини, всі предмети, які ви будете розглядати. Треба показувати по черзі, щоб у дитини кожен предмет відобразився в мозку, щоб вона запам'ятала, щоб вона змогла систематизувати, до чого це відноситись, і таким чином потім, потім приміняти на практиці. Коли ми розглядаємо наочність, ми розглядаємо спочатку її в цілому. Чи то картина, чи то яка, якийсь предмет. А потім вже звертаємо увагу на її особливості.
Наочності багато одразу не використовуємо. Актуалізуємо чуттєвий досвід. Тобто приносимо живі об'єкти, намагаємось повести кудись дитину, щоб вона відчула атмосферу. Це і є актуалізація чуттєвого досвіду. Коли дитина бачить, наприклад, учителі фізкультури ведуть дітей на змагання. Дитина бачить гру, вона переймається емоціями, переймається атмосферою того, що відбувається на спортмайданчику. Це зовсім інше відчуття, чим просто ви розповідаєте їй про футбол, волейбол. А коли вона безпосередньо приймає участь, то це є саме головне, до чому ми з вами і прагнемо, чому ми хочемо навчити наших дітей. Враховуємо вікові можливості дітей. Обов'язково даємо наочність відповідно віку. Ну, ми ж і матеріал з вами на уроці даємо теж відповідно віку, тому і наочність добираємо відповідно віку.